3 тижні нововолинські вчителі захищали свої інтереси крайнім заходом – страйком, але переконалися, що освіта, школа, а головне майбутнє нашої держави – діти – сьогодні нікому не потрібні. Конституційні права людини існують лише на папері. Не дочекавшись від влади якихось позитивних рішень стосовно своїх вимог, у більшості вчителів переміг святий вчительський обов'язок – виховання і навчання підростаючого покоління. Сьогодні у школах Нововолинська уже йдуть заняття.
В нашому місті, в нашій області, я б хотіла сказати, ставляться до освіти не так, як би нам хотілося вчителям. Міська і обласна адміністрація не хоче до цього прислухатися, не хоче повернутися обличчям до школи, не розуміє, що за школою майбутнє. Жодного приїзду не було високого обласного керівництва до нас, лише одні тільки вимоги приступити до роботи. Обласна адміністрація поставила нас в такі рамки, що від неї ми нічого не зможемо добитися.
В управлінні Державної пожежної охорони Волинської області відбулась заміна керівництва. На посаду начальника від сьогодні призначено 38-річного підполковника внутрішньої служби Володимира Грошовінчука, котрий раніше був заступником начальника управління Державної пожежної охорони у Київській області.
Ми сьогодні не висовуємо такого гасла «Україна без Кучми». Ми сьогодні висовуємо гасло правди. Ми хочемо правду про події навколо касетного скандалу. Ми хочемо правди про події навколо особи Георгія Гонгадзе. Ми хочемо правди навколо того, взагалі, що відбувається в державі.
Плеяда волинських футболістів зараз покинула клуб з різних причин і грають в інших командах. Тому ми сьогодні хотіли б трошки спробувати вернути деяких футболістів, які ще мають свій досить такий нормальний вік футбольний. Вища ліга шукає молодих, талантливих, а ми можемо шукати нормальних 20 років, 17 років, 30 років. Головне, щоб футболіст грав. Якщо футболіст досвідчений, значить, біля нього молодь повинна звертати увагу на його досвід, відчувати його майстерність і щось брати для себе.
Ванни немає, ванни немає, немає ні душа. Він з мене бере 60 гривень за воду. Куди кубаці біжать? А так кожна сім'я нас не має ванної.
Рік дитині, а старший в другий клас ходить.
Коли ванну повинна на людину.
І не має вийти на коридор, бо він боїться. Потьомки, він боїться вийти. Діти приходять з другої зміни, як уроки вчити?
Багато сімей людей, які проживають в відомчих гуртожитках, сподіваючись на, так, м'яко кажучи, груповий егоїзм, сподіваючись на те, що міська влада повирішує їхні проблеми, Ну, вдаються до таких неадекватних дій, перекриваючи дороги, щось заявляючи протест іншими шляхами, то я повинен сказати про те, що такі дії будуть і надалі, і неплатники повинні бути певним чином наказані.
Щоб заїхати на базар, треба виїжджати на це місце в 2 години 3 ночі. Тому що невозможно заїхати.
Чесно, що якийсь тут гармидер робиться, гармидер, не можуть навести ладу. Чого так, я не знаю. Люди приїхали сюди віддати гроші, хочуть заплатити за в'їзд, щоб державі бюджет якийсь поповнити, да? За 10 гривень здати своїх, чесно. І нас не пускають, бачите. Нема місця там чи що, не знаю. Треба перенести базар в інше місце, або розширити його резко. Навести порядок, одним словом.
Треба, щоб розширяли мощності, тому що ринок на заході найбільший.
Володя Пунько – героїчна людина, кавалер ордена Червоної зірки, медалі за відвагу, офіцер у четвертому поколінні. В його підрозділі в Афганістані не загинув жодний солдат. Він вважає себе несправедливо звинуваченим. Але лишень куди ми не звертались, ніякої реакції на це немає. Я так для себе сформував назву жанру, в якому я працюю, що це соціально-психологічний роман початку 21 століття з елементами прогнозування політичного.
Не знаю, чи Горгу, чи від коопспілки привезли м'ясо і поставили рубчики, от, щоб вони торгували.
Визвали людей з Ковеля, Насильно, насильно. Серед ночі дзвонили людям, і люди от приїхали на ринок торгувати. Поставили наших рубчиків. Люди, які відносяться до базару, привезли їм м'ясо. Люди от є з Ковеля. Розцінки в людей набагато менші в Ковелі, як в нас. Заїхали з Ківерець люди, вони заїхали в лабораторію. Як вони зайшли на вагову, і їм сказали, насчитали до 200 гривень їм платити. Людина сказала відкрито, чорт з ним, з тим Луцьком, більш сюди не приїду торгувати по таких розцінках, бо це сильно дорого. І люди з тушкою виїхали.
Напрацьовуємо відповідні зв'язки, тому що ми не були готові до такого кроку. Дії підприємців, які торгували тут, були здійснені без всякого попередження, без все. Це їхній бізнес, хочуть — працюють, хочуть — беруть, хочуть — не беруть. Це їхні питання.
На Володимирську пішла в банк, з Володимирської направили мене на Львівську. Простояла, з Львівської мене направили сюди. Третє віконечко направляє в перше, стою в першому, дійшла черга, подаю документи, відправляють назад в третє. Дуже велика неграмотність.
Кошти надходять всі в доларах. Крім надходять кошти в гривнях тільки тим громадянам, які забажали отримати свої кошти через пошту.
На одні проценти там Скількись от. А потім через якийсь час кажуть на більше процентів. І можна другу книжку, і на третю. І так заради тої копійки, от тих три книжки. На прожиття тут буду витрачати, може на яку одежу ще. А ще, думаю, як і вмерти, то треба гроші. Хочу, щоб і хороше поховали, теж триматиму гроші.
Розумієте, інтим повинен бути залишатися інтимним. <laughs> Так.
Чи пробували ви так цілуватися, не розмикаючи вуст? Чи знаєте ви як це? Чи просто?
Ой, це незабутнє відчуття. Мабуть, рекорд побив минулорічного переможця, тільки це було не на публіку.
Давайте почнемо роботу цінової інспекції з наявності цінників скрізь і на все. Оце буде великий вклад в діло нашої республіки. Цінники. У мене до цього часу шок від того, що я в Ковелі на ринку побачив. Шок.
Відношення до нас ніяке. Ми вважаємо, що ми заплатили за медицину по повній. Життя наших дітей і своє здоров'я віддали. Не покладеш в гаманець в кишеню лікарю, ніхто лікувати не буде. Те саме і в госпіталі. В госпіталі є місця, є гарно облаштовані з туалетом, є шестимісні, батьки лежать усі в шестимісних палатах.
Це все залежить від фінансування. Появилось фінансування, дівчата вже хочуть доказати, що вони не напрасно заробляють ці гроші. Вони їх відпрацьовують на майданчиках, на тренуваннях. І того ми здобули кубок вперше в історії волинського спорту. Дівчата отримують заробітну плату, як всі команди в Суперлізі, бо ми раніше без заробітної плати працювали. І того в нас і результати.
Готуємося ми до всіх ігор завжди серйозно, бо ми завжди націлені тільки на перемоги.
У другому році була, скажімо, не зовсім проста в державі ситуація, і не всі батьки могли собі дозволити відвідування дітьми дошкільного навчального закладу, то тоді зменшилась кількість дітей. І для того, щоб зберегти приміщення дошкільного закладу, мабуть, в такий спосіб міська влада вирішила нам допомогти.
Це оголошена то для мене новина. Фактично нам ще нічого ніхто не пропонував. У нас до сьомого місяця чинний договір оренди. І фактично ми прогнозовано будемо виходити з пропозицією про подовження цієї оренди. Тому що залишити, як кажуть, пенсійний фонд без приміщення, не запропонувавши нічого, то я не думаю, що це, кажуть, вихід з ситуації.
Ні, нічого про це мова не йшла.
Тобто, що вас ще не попереджали чи як?
Ні, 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 ні. Нас нема що попереджати, тому що ми ходимо під міським головою.
Це дуже важливо і для садочка зараз програма така державна, що дуже мам багато народжують діток, їм треба теж десь об'єднуватись і виховувати діток в садочках. Це дуже важливі речі.
Звільнити приміщення – це не означає зразу ж його використати під потреби, необхідні нашим дітям. Необхідне і фінансування. Необхідно, приміщення ці перепрофільовані, треба робити повністю нові санвузли, пристосовані для дітей, харчоблоки розширювати, якщо це повністю нове приміщення буде вводитися, меблі для діток, тобто повністю пристосування.
Сьогодні приймають участь всі силові структури, які дислокуються в Волинській області, з гирьового спорту. Гирьовий спорт на сьогоднішній день дуже піднявся, його уровень розвитку. От дуже багато почало в силових органах займатися цим видом спорту. І на сьогоднішній день ми самі бачимо, що є які результати, що вже спортсмени толкають більше і 130, і 140 разів гірі.
У спорт я зайшов сам, мене з дитинства в школи получалось бігати. Правда, після школи вже трошки перейшов на тяжку атлетику. Появились друзі, які займалися гирьовим спортом. З ними почав ходити, мене зацікавило, мене одразу почало получатися. І я так і залишився в цьому спорті.
Завжди я бажаю бути крепкими, бути толерантними, тому що, ну, спорт, він включає в себе досить багато різних боків. Вот. Ну, бути чесними спортсменами, суперниками, ну і удачі, удачі в будь-якому виді спорту.
З 2010 по 2013 рік виплачено 40 мільйонів позики і 27 мільйонів відсотків. Це досить серйозна сума і, на жаль, ця сума не змогла бути використана для того, щоб можна було покращити ситуацію з точки зору благоустрою, з точки зору зміцнення матеріальної бази наших бюджетних установ в нашому місті.
Ніяких змін немає, роботи ніякої немає, все йде самотьоком. Абсолютно.
Ще точно я не бачу, щоб щось змінилося. Я дивлюся по своїх сусідах, по своїх друзях, скажу чесно, народ обніщав, народ обіднів. Стає все гірше, роти закривають, корупція у всіх місцях. Ви дивіться, у нас в лікарню не зайдеш, в лікарню, куди йдуть пенсіонери, куди ведуть дітей, хворих, не зайдеш у нас в обласну, наприклад, щоб не заплатити добровільний взнос, благодійний внесок. Не візьмеш ту справку в тій самій міліції на закордонний паспорт, поки не напишеш на благодійний внесок примусові гроші. І так, куди б ти не пішов. Все продажне, все корумповане, все кримінальне. Народ все бідніший, якась кучка людей стає мільйонерами за рік, а другі стають все біднішими.
Гордо несуть прапор український, український костюм – це дуже великий плюс.
Треба показати, що діти в Україні нашій вміють танцювати, що всі талановиті. <laughs> Україна переможе. Слава Україні!
Звертаюся на гарячу лінію, в міськвиконком, звертаюся, значить, це комунтранс, до начальства, до диспетчера. Ніхто нас не чує, не хочуть виїжджати, не чистити дороги, не мусор забирати. Ну, таке в нас відношення нашої влади до мешканців Гущанської, мешканців міста.
Гірше те, що дуже багато людей похилого віку. І найпростіше те, що швидка допомога не доїде. Ну, що людину брати на руках нести. Ми ніби місто і в той час ніби не місто.
Ми звертаємося до влади. Поможіть нам, значить, щоб чистили дорогу, бо тут живуть мешканці Гущанської і поважного віку люди, значить, і вони, значить, не можуть дійти до тролейбуса, не можуть дійти до аптеки, дітки не можуть ходити, значить, в садочки, в школи. Ми просимо ту владу, бо прийдемо до них, у нас виходу немає.
Улітку 2015 року у нього виник конфлікт з чиновником. Тоді він намагався припаркувати свою машину, але через необережність в'їхав у модну автівку. Кермувальниця дорогого джипа почала погрожувати. За декілька хвилин приїхав її чоловік. На той час начальник відділу податкової міліції у Луцьку Тарас Цибулін. Та, як каже потерпілий, не чекаючи на ДАІ, відлупцював до крові та непритомності винуватця аварії разом з пасажиркою. З тих пір минуло 1,5 роки, але прокуратура та слідчі не бачать у кривавих вуличних розбірках складу злочину.
Дружина Цибуліна Тараса Григоровича, Цибуліна Наталія, в той момент ззаді нападає на мене, вибиває планшет і наносить мені удари по голові. В результаті в мене струс мозку. Останнє, що я бачила на рахунок свого брата, як пан Цибулін почав його ногами копати.
Жодного слідчих дій не було проведено згідно зі сторони працівників прокуратури. Працівникам прокуратури це відео було пошкоджено, щоб воно не попало у суд. Вони його причепили степлером.
Судове засідання в нас не прибув слідчий Леміщак Дмитро Михайлович та не прибув прокурор. Наслідки неявки не повідомили.
Це дуже зайва трата коштів, дуже зайва. З іншого боку, ми вже нічого зробити не можемо, тому що вона практично добудована, залишилась тільки внутрішній благоустрій, тобто ремонти внутрішні, оздоблювальні.
Я хочу займатися в спортзалі. Люблю грати в футбол, баскетбол і на турніках отжиматися.
А в цій школі немає такого?
Є тако на дворі, а на дворі деколи буває холодно.
Коли починалася будуватися нова школа, нам обіцяли, що ми будемо навчатися там. І, знаєте, є дуже така велика мрія, хоча б трішки повчитися там.
У нас немає ні актової зали, ні спортивної зали. Уроки фізкультури проводимо на вулиці. Добре, коли погода дозволяє це все робити.
Просимо вашої підтримки та допомоги у правильному вирішенні даного питання, в збереженні цього осередку культури та духовності.
Ні, у мене зараз складається враження, що нас просто використали і як, даруйте, біоматеріал, і ми просто нікому не потрібні.
Я вважаю, що таки міг би. І кожен депутат таки подумав би, уявив себе на місці тих людей.
Їм невигідно таке приміщення в центрі Луцька віддати. Це ж сидить більшість половини, які є бізнесмени, які хлопці мають в чомусь зацікавлені.
Я була в кухні, мила посуду, чую бабах. Вибігаю, нема нічого. Вийшла сюди, дивлюся, в моєму городі машина.
А сильний був звук, сильний був?
Да, дуже, дуже. Там та взагалі побита машина, червона, передок, та винна.
Скажіть, будь ласка, що трапилось? Як так сталося?
Як? Просто задивився, де все.
Я так думаю, що архітектором цих споруд був відомий вінницький архітектор Григорій Артинов. Найвидатніші споруди центра Вінниці збудував саме цей Артинов. Так само він будував церкву Іверської Божої Матері, яка тут була на Лесі Українки колись, і церкву в селі Рованці.
Пішоходи дуже мало пропускають нас, водії то ще більш-менш адекватно.
Дійсно, якщо життя залежить від того, всі повинні уступати дорогу. А що таке є, що не уступають? Я то завжди відступаю і жду, поки проїде. Таке життя настало, що люди дуже злі тепер.
На пішохідний переход одиниці людей виходять. Собаки виходять на пішохідний переход і переходять на пішохідному переході.
У мене грошей <laughs> зовсім немає. У мене був буклет, все.
А звідки у вас взяли кошти, от які вилучають?
А це треба запитати от у хлопців. В мене нічого не
А як ви це трактуєте?
Як провокацію. Хлопці не можуть пояснити, де от співробітники взяли цих понятих. Це перше питання. Руки просвітили. Нічого немає на руках. Це друге.
Помічені гроші, які вони вилучають в протоколі 2000 доларів США, вилучають 2,5 тисячі доларів США. Опять запитую, опять мовчать. Ну, що?
Йдеться про те, що він вимагав та отримав від керівника одного з підприємств неправомірну вигоду в сумі 4 тисячі доларів США. За такі гроші він оцінив свої послуги в лобіюванні інтересів підприємства, зокрема сприяння про надання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу.
Вирішив не чекати Дня Святого Валентина, а помчати на Volyn до своєї дами просто посеред ночі. Як тільки не добирався її колишній співмешканець. Спочатку із Житомирської області електричкою поїхав до Хмельниччини. Звідти потягом у Ківерці. Ну а далі чоловік пішки почимчикував у Рожище. Пропонувати дамі знову зійтися, щоправда, радикальним способом. Бо ж замість квіткового магазину чоловік надибав автозаправку і вирішив іти до молодиці по-своєму гонорово, з коктейлями Молотова. Ну а далі чоловік сповна показав весь вогонь своїх почуттів. Підпалив кімнату. Щоправда, полум'я швидко погасили. Охолов і сам кавалер. Розкаявся. Але, як то кажуть, є каяття, нема вороття.
Хто я знає, що там далі буде. А так відтягували, відтягували, а тут такий день, День Валентина, та й вирішили в такий день піти та й розписатися.
Нам допоможе наше кохання і наша віра один в одного, і наша підтримка. А Валентин, ну якщо вже щось геть буде <laughs> не так, ну то хай допоможе, будемо вже просити.
Що будемо його просити, да?